У мене питання велике до представників правоохоронних органів: а чому саме Українська православна церква опинилася під підозрою? Всім відомо, що перша кримінальна справа і засуджений першим по кримінальній справі за колабораціонізм, 111 стаття, частина 1, це був священник ПЦУ із Черкаської області. І це відомо, і відкриті провадження прямо в кримінальній справі написано «священник ПЦУ». Друге, єпископ Православної церкви України Климент Кущ відкрито заявив, що ще у квітні 2014 року він взяв паспорт Російської Федерації в Криму і співпрацював із Гіркіним, і сконтактував із цим, як його звати, Аксьонов, чи як його прізвище, здається, там. І він показав цей паспорт і відкрито заявляв це на весь світ. І він ходить сьогодні по Україні, маючи ще, так розумію, український паспорт. Інша Зачекайте, зачекайте.
Так дивіться, ніхто не говорить про те, що серед інших релігійних спільнот
Ні,
Да, ні,
немає колаборантів чи інших.
дивіться, яка зарплата американського інженера, а у вас негрів лінчують, знаєте, от приблизно така дискусія.
зачекайте. Зачекайте далі. Далі, єпископ Тихон Тернопільський і Бучанський Православної церкви України написав власноруч розписку, що він буде співпрацювати з спецслужбами в лапках ЛНР і отримав паспорт ЛНР.